Сьогодні на базі навчально-тренувального центру «Вогник» було проведено заняття. Ціль цих занять – відпрацювати в новій обстановці, в умовах планування приміщень, які не знайомі особам, які навчаються, в умовах сильного задимлення, тобто в умовах поганої видимості, коли дуже важко орієнтуватися, провести розвідку в цих приміщеннях, відшукати постраждалого та винести його на свіже повітря. До цих занять залучаються всі наші підрозділи міста Запоріжжя. Також було залучено наші відділення хімічного, радіологічного захисту, які виконували також розвідку в умовно хімічно небезпечному середовищі та ліквідували витікання небезпечних хімічних речовин. Ціль занять була досягнута. Хочемо подякувати навчально-тренувальному центру «Вогник» за таку можливість. Дуже гарна база, є можливість створити обстановку, яка дуже нагадує реальну.